Що ось тут? Але дивіться, який кусок металу.
Думаю, я перевірю цю саму ямочку. Уявляєте, друзі, ще щось є.
І буде.
Ну я.
І ось воно, дивіться. Опа! Є. Що це в нас за така монеточка, га? Срібна.
Ну що, на годиннику у нас вже 7 година ранку, і я вже в лісі. В принципі, буду доходжувати територію, де зупинився насправді в минулому разі. Не було так часу насправді, щоб покопати, десь виїхати, а сьогодні з'явилася гарна чудова нагода, щоб походити і подивитися далі, що мене очікує і що, звичайно, можна знайти, коли копаєш всі сигнальчики.
Фух, я ж захекався. Такий сигнальчик був у мене кольоровий. Дивіться, яка глибина. Доволі така глибока, <laughs> насправді десь штик. Я не знаю. Що ось тут, але дивіться, який кусок металу. Ось він, в принципі, такий. Нічого я ще не розпаковував, не дивився. В будь-якому разі подивимося разом, що це. Але закидало насправді в колір. Закидало в колір. Я ж думав, що це якась фольга. Так, щось доволі таке цікаве та незрозуміле. Так. Опа. Головне, акуратно. Мені здається. Опа, щось пішло. Щось пішло. І що це у нас? Якийсь, друзі, інструмент насправді. Я думав, що це вже буде в мене сокирка або ще щось. Так, дійсності інструмент. Можливо, щось для кузні служило. Гляньте лише. Я так думаю, бачите, місце плоске, а тут ось таке. Як гадаєте, якого періоду? Прошу вашої інформації та, звичайно, що написати. Сьогодні мороз страшенний. Я не знаю, чи ця знахідка варта уваги, але на такій глибині я думаю, що обов'язково це щось старесеньке. Ось бачите, ось тут у нас є місце для деревини. Тобто запихалося, робилася ручка і щось з ним робили. Забираємо. Гарний. Гарна, гарна знахідка.
Що я можу сказати? Насправді були надії, що це в нас буде сокирка або хоча б якесь кресало, ну не то і не то. Ну, в будь-якому разі я не зупиняюся копати, я буду копати тут всі сигнальчики. І, до речі, що мені ще вдалося знайти, там два ножика. Два ножика я, в принципі, кручуся на цьому місці. Ось один із них. В принципі, непоганої форми. І, друзі, буду дуже сильно вдячний, якщо ви мені допоможете. Для чого це служило і хоча б якого періоду. Я буду дуже сильно вдячний. Можливо, щось цікаве і збережу неодмінно для себе. Ну що, продовжую далі шукати. Непогано, я буквально тут 15 хвилин кручуся. Да, 15 хвилин.
Це вже мені починає набагато більше подобати. А ось тільки гляньте, гляньте на цю красу, це на срібло. Скоріше за все, що це в нас радянщина. Колечко в нас.
Мені здається, що все-таки це радянщина. Ну, дуже воно таке тонесеньке. Шкода, що не золоте, але що є, то є. Файно. Так, дійсності, це було колечко. Але знаєте що? Я тут проби не бачу. Я колись знаходив такі подібні, мені казали, що це Радянський Союз. Але срібло. Забираємо таке тонесеньке, от дивіться тільки.
Оцю знахідку я вже мав пропустити. Був у мене сигнальчик, зателефонував телефон, порозмовляв. Ну і думаю, далі піду. Але думаю, чомусь я ж тут і зупинився. Перевіряю, є сигнальчик. Думаю, ху, чуть не пропустив. А знаєте, що я ще трошки би і пропустив? Ви зараз дивуєтеся, яка красива знахідка. Взагалі не глибока, не глибока, а зараз вам покажу. Ви вже маєте це побачити. Ви бачите? А ви тільки гляньте, дивіться. А, яке красиве. Трьохгранне, майже в ідеальному стані. Ох, який він красивий. Лише гляньте, 1, 2, 3. Майже ідеальному стані. Що тут говорити, ви тільки самі гляньте. Вау, це насвістря. Яке воно симпатичне, гарне, малесеньке. Я стільки ж того металобрухту накопався заради ось цього. Ви не уявляєте, наскільки в мене зараз емоцій. Хоча для когось ця знахідка нічого не значить, ну для мене це просто клас. Це для мене вже вдався коп. Вау, гляньте лише, супер. Ось такий малюк. Уявляєте, скільки років пройшло, а дивіться. І достався мені, і, в принципі, не зруйнувався. Забираємо. Що я можу сказати, для мене вже коп вдалий. Ну не буду забігати, друзі, наперед, бо <laughs> не можна. Потрібно ще походити, подивитися, можливо, нам ще щось вдасться знайти. Залишайтеся на каналі, а я продовжую шукати і показувати вам гарні та цікаві речі.
Був у мене, друзі, сигнальчик і щось знайшов, дивіться. Щось це навіть близько не похоже на кресало. У мене чомусь такі думки є, а невже це в нас тильничок від якогось ножика чи не знаю. Ну, щось на кресало це взагалі не схоже. А ви як думаєте? Цікаво, ні? Ось тако подивитися, для якого призначення це використовувалося, навіть уяви не маю. Хоча думки в мене чомусь лізуть, що це в нас все-таки тильник від якогось меча, не знаю, ножа, кинжала, ну, можна багато що уявити собі. В принципі, забираємо. Пізніше, сподіваюся, хтось щось підкаже. Така цікава форма, ні? Було би трошки ширше, подумав, що кресало, а можливо і дійсності кресало, просто я в перший раз ось таке знаходжу, тому і не знаю, що це. Забираємо. Я вже збився насправді з рахунку. Який це вже по рахунку? Напевно, щоб не збрехати, це вже, напевно, у нас 10-й. Напевно, що так. Можливо, трошки більше. Дивіться, який. Не дуже він такий сильно аж малесенький, але приємний. Дивіться. І, до речі, знаєте, що мені вдалося ще знайти? Серпа. Так, саме серпа був. Знайшов, нічого такого особливого, закинув в рюкзак. Продовжую далі шукати. Щось з металу, пластики взагалі пусто. Ну, ай-яй-яй, друзі. Ой, як прикро, як дуже мені прикро, ви тільки гляньте, що вдалося мені знайти. Сокирочка. Сокирочка в нас була, на превеликий жаль. Я так зрозумів, що вона не старесенька, абсолютно.
Чи це колун, чи це сокира. Здається, що була сокира, ломата. Нарешті, нарешті я його вицепив, ходив, ходив і все-таки знайшов. Ну що, ось бачите, коло піньочка вдалося мені знайти. Не знаю, що це таке, дивіться, якийсь гачочок. Скоріше за все, якийсь зацепчик. Зацепчик, але для чого? Я спочатку подумав, що це блісна на рибалку. Ні. Скоріше за все, що ні. А для чого це служило, Бог його знає. Я думаю, що багато хто із вас подумав, що я включив камеру заради ось цього зацепчика. Ні, ні, абсолютно ні. Був у мене чудовий гарний сигнальчик, і дивіться, яке я масивне знайшов кресало. Воно дійсності було масивне, ви тільки гляньте, яке красиве. Це дійсності у нас було кресало. До речі, щось я знаходив вже сьогодні наподобі ось цього, але мені здається, що він ломатий або він має такий бути. Якщо я його знайду між іншим мусором, <laughs> я вам обов'язково покажу. Ну, бачите, все-таки є знахідка, забираємо. В принципі, ось такі кресала теж цікаві. Я вже і насправді забувся, <laughs> що це таке шмурдяк. Я його вже стільки, друзі, накопав, ви собі не уявляєте. Десь, напевно, з 2,5 кг це 100% є, і це різні цвячки, різноманітні дротики. Ну, весь мусор. Я взагалі копаю все, що дзвенить. Я думаю, що правильно на таких місцях. І знаєте, що мені саме більше приємніше? Копаю яму, копаю, а там, друзі, і кераміка вискакує, і ти провіряєш ту яму, і там далі є сигнальчик. Там якісь вістря, або якийсь ножик, або ще якийсь металевий предмет. І якось так цікаво це копати, і навіть не звертаєш увагу на те, що скільки перекопав того шмурдяку, навіть не замислюєшся над цим. Ну що, я продовжую далі шукати, сподіваюся, що вдасться мені ще знайти багато чого цікавого. Нарешті був кольоровий у мене сигнальчик, я ще, друзі, нічого не робив, хочу розпакувати разом із вами. Ось ця у нас славнозвісна грудка, і ви тільки гляньте, ви бачите щось? Ану, придивіться добре. Якщо хтось не бачить, нічого страшного, ми ж зараз розпакуємо разом. Ось воно, дивіться, здається, гудзик гірка. Так, так, саме воно. Саме воно. Дивіться, яке маціпусіньке. Ха, круто, ще й цілесеньке. Люблю я ось такі знахідки, хоча рідко вони трапляються. Я же ж говорив вам не в одному відеоролику, що дуже приємно їх знаходити. Дивіться, гарно. Забираємо та продовжуємо.
Починає вже потрохи сніг топитися, я вам скажу, трошки погано ходити, на катушку дуже налипає. Був у мене сигнальчик, я, звичайно, що навіть не повірив, що це може бути колір. І знаєте, що там? Я край ока побачив, друзі.
Давайте без лишніх слів. Дивіться. Опа. Який красень. Який красень. І це у нас, друзі, не желізо. Лише гляньте. Скіфи чи ні? Ну, дуже красиве. Як це вам краще показати, ви ще гляньте. Зараз спробую я його відмити і вам покажу. Взагалі такий стан, ну, просто бомбічний. <laughs> Лише гляньте. І це колір, це колір, друзі. Відмив я нашу знахідку, і насправді вона, друзі, бомбезна. В дійсності бомбезна. І в такому стані, ну, я не вірю, що стільки років пройшло, а знахідка збереглася. Давайте дивитися разом. Сподіваюся, від вас лайкосик, бо це дуже гарна знахідка.
Так ви тільки гляньте, дивіться, як на сонечко виблискує. Він взагалі в ідеальному стані. Як це вам краще показати, я навіть не знаю.
Ну, дивіться, в ідеальному стані, тому що він цілесенький, це перш за все. Він цілесенький. Вау, дивіться, суперовий. Трьохгранне, трьохгранне. Або це скіфи, або, я не знаю, можливо, буде і чк. Я не впевнений. Чомусь в мене йдуть такі думки, що це все-таки скіфи. Супер, продовжуємо далі шукати. Так як я казав, друзі, ось такі знахідки підбадьорюють, підбадьорюють, щоб ходити і шукати. Погодьтеся, хто шукає, той знає.
Я не то що здивований, я просто шокований, знаєте чому? Зараз давайте все по порядку. Ну я такого красення знайшов, я ще такого взагалі в житті не знаходив. Дивіться, перший в мене сигнальчик був, не пам'ятаю, як це називається правильно, але це в нас для коня, якби служило, не пам'ятаю для чого саме. Так, ось такий. Друга знахідка в мене, друзі, була ось така. Що це? Не знаю, можливо, на підкову взагалі не схоже. Хотів сказати, що, можливо, підковочка. Ні, зовсім не підковочка, Бог його знає. Це все в одній ямі. Так, далі. Дивіться. Ох, ви що? Ого. Ви тільки гляньте. Ого. Який величезний. <laughs> Я перший раз в житті такого знаходжу. Так, я його ось тут і бачу, лопатою попав. Я не знаю, дивіться. Ух, оце да. Я не то що <laughs> кажу, здивований, я просто шокований. Для мене цей коп це взагалі бомбезний. Друзі, в мене просто слів бракує. Оце красень, ви тільки гляньте. Колись мені камрад казав, що він знаходив ось такого подібного величезного, щось я йому не вірив. А тепер думаю, так чого ж не вірити? Справді вони такі бувають. Фух, да, супер, супер. Продовжуємо далі.
Думаю, перевірю цю саму ямочку, там знайшов ще одну частинку, мені здається, що забув вістрі, слухайте. Ну як не онлайн? Давайте онлайн скопаємо. Я думаю, кожному буде цікаво. Так, яку штучку знайшов? А здається, що це теж було вістря, хоча це мені здається. Все в одній ямі. Ось ви лише гляньте. Не знаю, з цієї сторони ось таке загострено, я не знаю. Чи це вістря в нас було, чи що. Ну, доволі таки цікаво, ви ще гляньте. О, тут є сигнальчик. Ну тут кольоровий. Здається, що кольоровий. Я його взагалі не викопав. Гудзик, друзі, чи що це таке? Чи це у нас накладка? Та ні. Це у нас гудзик, здається. Так. Саме гудзичок. Яким дивом воно сюди потрапило, я взагалі не знаю. Ще тут такий сигнальчик.
Щось я пропустив. Щось велике. Якась бляшанка. Ще якась одна бляшка. Що це таке? Хотів би я вам сказати, але я сам не знаю, що це. Ось таких пару бляшечок, дивіться скільки. Що це? Невідомо. Ось такі бляшечки теж з дирочкою. Що ось це? Я Бог його знає, я навіть не можу вам підказати, бо перший раз знаходжу. Можливо, сміття якесь, ну хтось це сміття тут закопав або загубив, не знаю. Тих часів. В принципі, мені цікаво, що це. Чи це вістря було, чи це не вістря, щось воно доволі таке цікаве. Я розумію, що потрібно його відмити і тоді вам показати. Ну, на це навіть близько і часу немає. Ну це ж зрозуміло. Це зрозуміло, що це, я не знаю, чи це фаворитна буде в нас знахідка, чи ні. Я ще поки не завершую свій коп. Ну, ось такий чудовий, ні? Здоровий, здоровий насправді. От дивіться, в мене, в принципі, і рука не малесенька, щоб вам показати. Ну, ось такий красень. Фу, ця територія мене вже починає не дивувати, насправді, мене вже починає язичок переплітатися. Що я вам хочу сказати, де воно, де воно? А ось, на превеликий жаль, він ломатий, але дивіться, факт в тому, що він є. Він є тут, друзі. Хрестичок періоду. Чого? Самі знаєте. Зараз я спробую легесенько відмити, то вам, звичайно, що покажу. Так, я його відмив, такі я вже насправді знаходив. Знаходив цілесенькі, було і не цілесенькі. Тут у нас нижньої частинки, на превеликий жаль, немає. Ну, тим не менше, знахідка, історія, забираємо.
Тут і насправді стільки снігу, десь буквально 8 сантиметрів. Я думав, що я тут і взагалі вищою частотою нічого не знайду. Але щось там попадається, <laughs> як бачите.
Дуже шкода, кусочок вдалося знайти мені пряжечки, гляньте лише. Яка би патина би була красива, я не знаю, чи передасть вам камера, чи ні, але воно чорне, чорне таке красиве. А уявляєте, в якому би стані би було цілесенька. В шикарному, друзі, шикарному. Забираємо, забираємо. <laughs> Сьогодні з металопластики, бачу, в мене буде тільки одні обломочки, дивіться. Частина в нас від печаточки, від персня. На превеликий жаль, ломатий, бачите, полоночка тільки. І що саме цікавіше, воно взагалі було на поверхності. Я вже думав, що це в нас якась фольга. Вже починає потихесенько темніти.
Ну, все одно, якось так ходиться сьогодні із задоволенням, що ви собі не уявляєте. До речі, був топір, можна сказати, не те, що снідав, <laughs> вже обідав. І насчитав я, друзі, 14 ножиків вдалося знайти. 14 ножиків. Ну, непогано, якби. Я думав вам пізніше показати, але сенс. Який, друзі, сенс є в тому показувати? Багато кому вони вже набридають, але мені ні. З кожним разом, коли я знаходжу, не знаю, я захоплююся майстерністю різноманітною. Бо в більшості ножиків, які я знаходжу, вони трошки, можна сказати, різноманітні. Один довший, один коротший, один грубший <laughs> і так далі. Ну що, буду продовжувати далі шукати. Буду ходити, друзі, до темна. Скільки вдасться походити, стільки походжу. Знаєте, що я вам скажу? Я вже заховав камеру, вже все. І тут я думаю, перевірю ще, можливо, щось є. І що ви думаєте, є. Спочатку я не повірив, думав, неможливо, абсолютно. Друзі, інша частина від персня. Інша частиночка нас від персня. Тепер ясно, що воно гломате, воно не то, що гломате, воно і зігнуте. Ось, бачите. Ну що, мию і давайте складемо пазл, подивимося разом. Оце так, це мені подобається. Так ще плюс-мінус його ще можна врятувати. Яким чином? Тільки припаяти ось знизу, знаєте, щоб трималося. Сама печатка є. Ну, дивимося разом. Ось так би воно би, друзі, мало би бути. Наподобі ось цього. На жаль, гломатий, бачите самі. І з другої частинки, що я знайшов, бачите, не всі детальки є. Напевно, скоріше за все, що зогнило. Масивний такий, я вам скажу, дуже масивний. <laughs> Забираємо. А тут ви мені вже можете вірити, а можете не вірити. Я взагалі не копав. Я просто не копав і ногою розгорнув, думав, що це фольга. Я думаю, що багато хто із вас би так подумав. Що я можу сказати по глибині? <laughs> Глибина, скільки там снігу? Ну, буквально 4 сантиметри, бо тут якби на спуску. І що ви думаєте? Ви тільки гляньте. І ви тільки гляньте. Я сам не знаю, що це. Дивіться. Хоча я вже здогадуюся. Це у нас, що це? Луночка. Чи ні? Щось я, друзі, зашвидко сказав. Ти зашвидко сказав, що це луночка. Ні, щось це на луночку не схоже абсолютно. Зараз спробую відмити і вам покажу. Угу. Дивлюся, що взагалі мені нічого не зрозуміло. Я навіть не знаю, що це. Ви тільки гляньте. Що це? Бог його знає. Чи воно цілесеньке? Можливо, тут ще далі якесь продовження мало би бути. Здається, що так. Забираємо. До речі, мені там ще деяка металопластика попалася, зараз я вам спробую показати. Ось така голочка, я би подумав, що це у нас від спиночки від фібули. Но це у нас кольоровий <laughs> метал і щось ось таке. Здається, пряжечка, не буду я стверджувати, ну таке, забираємо. А тут я вже бачу і замочки пішли, друзі, середньовічні. Наскільки я зрозумів, бо таких вже знаходив насправді неодноразово. Но цей набагато менший. Я знаходив набагато більше, десь ось такі. Ну, непогана знахідка, забираємо. Забираємо, красава. Є замочки, є ножики, вістря, ну багато сьогодні чого є. Супер.
Вже починає темніти, абсолютно темніти. І що я вам скажу, без срібної монети я додому 100% не повернуся. Чому? Зараз я вам покажу, а ви давайте <laughs> дивитися. Яма глибока була чи не глибока, так я й не зрозумів. Ну, буквально якісь сантиметрів з 10 хай буде. І ось воно, дивіться. Опа! Є. Що це в нас за така монеточка, га? Срібна. Вау, 100% срібна. Ну що, давайте зараз спробую її легесенько промити та вам покажу. Думаю, кожному цікаво, а тим більше мені. Мені здається, солід. Хоча можу помилятися, друзі. Хоча можу помилятися. А ви знали, друзі, що соліди бувають різних типів? Тобто ось такого. Ось такого, друзі. У мене ще не було. Я ще не знаходив. Ось моя перша монетка, ось такого соліда знайшов. В чому його відмінність? Ой, в цій короні. Гляньте. Вау. Кажу, я ще такого не знаходив. Блін, поповнення колекції. Інша сторона у нас ось така. Тут потрібно ще, друзі, чистити. Ну, метал у нас доволі живий. Живий. Є таке, що знаходиш і воно руйнується, а цей то в зачотному стані. Ось такий з короною, бачите, ось такого я не знаходив. Маю різні, насправді дуже різні соліди. Ну, такий вперше. Так, пам'ятаєте, вам казав, що сьогодні знаходив ще був кресало, але воно або зламате, або має таке бути. Дивіться, знайшов щось схоже до того. Лише гляньте. Мені здається, що це теж було кресало. Ви як думаєте? Якщо ви напишете, що так, то дійсності попереднє, що я був знаходив, яке я вам не показував, це, напевно, теж було кресало. Мені здається, що такої форми було кресало колись, тільки я не впевнений. Ну, здається, що саме воно. Забираємо. Ну що ж, дякую, хто переглядав все. Я на сьогодні накопався, находився. Всім до побачення, до наступної зустрічі, бережіть себе.